Вже повечеряли? Вони тут вечеряють обоє. Рижий. Вони з одного двору прийшли, родичі. Ці треба дати їсти. Щас її дам. Тарілки тут є. Іди сюди, іди, на. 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 Качечку їй дай. На. На. Вона не приходила. І тут за угол. Цей сніг відмести. Діти понакидали снігу. На, їж. Іди в підвал. Вона в прошлу зиму була в підвалі, а це вже щось її вигнали зовсім. Чого ж ти не йдеш? Іди забийся десь в теплий вугол і сиди.